Коротенько про себе. Народився в шістдесят другому році в місті Калуші, закінчив першу школу. Іван Іванович вчив мене хімію в класі підвищеної хімії. До речі, в музичному училищі був найкращий хімік серед музикантів, дякуючи Івану Івановичу. Музичне училище, Прикарпатський університет, трудова діяльність, викладач Калуської музичної школи. В дев'яносто третьому році з ініціативи моєї було відкрито Підмихайлівську музичну школу, де я став її першим директором. З дев'яносто п'ятого року був призначений на посаду начальника відділу культури Калуської райдержадміністрації і у дві тисячі сьомому був призначений заступником голови Калуської райдержадміністрації до дві тисячі десятого року. Після зміни <clears throat> керівництва на даний час працюю в Підмихайлівській музичній школі, працював в коледжі культури, в філіалі Інституту Поплавського в місті Калуші. Коротко про себе. Щодо відношення до телебачення. Так сталося, що по професійній лінії, працюючи на посаді начальника відділу культури, брав безпосередню участь у формуванні Калуського районного телебачення, творили і творчий колектив, і музичні програми. В певні роки був членом наглядової ради і головою наглядової ради Калуського районного телебачення. Вважаю, що на сьогодні ситуація, яка є у Калуському міському телебаченні, саме основна ціль – це створити здорову, творчу і конкурентну, конкурентне середовище у цьому колективі. Звичайно, є певні дискусії щодо того, як телебачення мало себе поводити, але ми чітко знаємо, що засновником є Калуська міська рада, і телебачення зобов'язано, зобов'язано в першу чергу сприяти, допомагати у всіх варіантах можливих висвітлювати діяльність міської ради, депутатського корпусу, як позитиви, так і негативи, але й вирішення даних, даних проблем. Звичайно, прикро, що сьогодні були зачитані заяви, що колектив покидає, певна, певна частина колективу покидає міське телебачення. Я вважав, що людина з досвідом керівної посади, як людина комунікабельна, я би міг знайти компроміс у вирішенні даних питань і налагодилася би робота із тим колективом. Я думаю, що частина, частина колективу, бо повірте, що я практично всіх працівників Калуського телебачення знаю особисто. Неодноразово спілкувалися, співпрацювали і так далі, і так далі.
Якщо буде мені довірена така посада, я, чесно кажучи, довго думав, зважував, чи е, визначитися позитивно чи негативно, але як Олександр Іванович, мій давній товариш, переконав мене у доцільності погодитись на, на таку посаду. У разі призначення мене на цю посаду буду просити вас активніше співпрацювати з телебаченням щодо висвітлення діяльності роботи Калуської міської ради, її структурних підрозділів, і те, що було цікаво калушанам. Коротенько ще щодо програм. Розумієте, що телебачення має усвідомити на сьогоднішній день, яку ношу, яке середовище воно охоплює своїм мовленням. Тому що на сьогоднішній день інтернет, кабельне телебачення, супутникове телебачення і для місцевого телебачення знаходиться дуже-дуже маленька щілина, і треба визначатися, хто потенційний клієнт нашого продукту. І е, обов'язково, обов'язково, якщо у нас буде продукт як, якісний, ефективний і цікавий, звичайно, потрібна для того продукту реклама. Я вчора на комісії казав, що не треба видумувати, як кажуть, велосипед, він видуманий. Центральні канали, от найактуальніша, найбільш цікава програма «Голос діти». За сутки до ефіру йде реклама по хвилинах. Через скільки, через скільки відбудеться е, даний е, ефір. І, і тому е, кажу, є над чим працювати, є над е, перспективи. Я вважаю, що можна вирішити багато е, цікавих і е, програм, і, в першу чергу, висвітлення роботи е, міської ради і депутатського корпусу.